Доброго дня, друзі, всім привіт! Перша половина зими вже позаду і вже час подбати про новий літній сезон рибної ловлі. Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про те, які я використовував і буду використовувати в цьому році жилки та шнури. Покажу, зорієнтую по цінах, ну і підкажу, де можна замовити. Поїхали! Жилка від Carp Pro Fluo Orange. Розмотка тисяча метрів, діаметр нуль тридцять три. Флуоресцентне забарвлення добре помітно при будь-якому освіщенні. А це дуже важливо. Ми з вами, друзі, на сайті інтернет-магазину Флагман. Ось ця жилка Carp Pro Fluo Orange, тисяча метрів, діаметр нуль тридцять три. Діапазон діаметрів тут від нуль двадцять шість до нуль чотири. Ви повинні пам'ятати, що чим менший діаметр жилки, тим далі полетить ваша оснастка при закиді. Раніше я використовував жилку нуль двадцять сім нуль три. Зараз ми завозимо човником, так що використовуємо жилку і більших діаметрів нуль тридцять три нуль тридцять п'ять. От бачите, вона такого яскравого помаранчевого кольору. Ага, а знижки вже нема. Вартість її сьогодні шістсот сімдесят п'ять гривень. Коли я замовляв, була знижка двадцять відсотків. Так що, друзі, треба моніторити, знижки з'являються, зникають. По характеристикам: діаметр нуль тридцять три, розривне навантаження сім і п'ять кілограм, тест шістнадцять і п'ять лібрів. Випускають у діаметрах від нуль двадцять шість до нуль чотири і розмотуваннях триста та тисяча метрів. Жилка від Carp Pro Fluo Orange. Цю жилку я придбав для своїх карповиків, для коропових катушок. У мене їх чотири, і розмотка на тисячу метрів для мене дуже зручна. А чому ж саме Orange? Всі ми знаємо, що короп найчастіше ловиться і клює вночі. І коли ви його виводите, він може потягнути праворуч, ліворуч, під сусідні вудочки, в очерет. І вам треба все це бачити, щоб протидіяти його намірам. Якщо жилка у вас буде прозора або якогось темного кольору, вночі ви її просто не побачите. А саме отакий яскравий помаранчевий колір буде вам чудово видно і вночі. І допоможе справитись з вашим трофеєм. Перед цим я користувався салатовою жилкою, ну, зараз вирішив поставити таку помаранчеву. Стара жилка в мене відходила три сезони і потім почала закручуватись. Після закиду, коли я давав слабину, я почав помічати отакі скрутки. Ну, я вирішив, що ця жилка вже не годиться і, і заміню її на нову. Ну і після декількох рибалок я вам залишу свій відгук.
Далі давайте розглянемо шнури. Намотка тут по сто п'ятдесят метрів, тільки один чотирьохжильний, другий восьмижильний. Чотирьохжилка Squadron Flow салатового кольору. Саме такий шнур у мене стояв на фідерах минулого сезону. Відпрацювали добре, нарікань нема, ні один не порвався, хоч і рибалили ми і на ракушняку, і на камнях. Добре відпрацював і заслуговує самих позитивних відгуків. Скидочки, на жаль, теж нема, вартість її сто дев'яносто дев'ять гривень. Діапазон діаметрів нуль дванадцять нуль шістнадцять. Має отакий яскраво салатовий колір, шнур чотирьохжильний. Ну що тут по характеристикам? Розривне навантаження дев'ять і чотири кілограма, тест двадцять лібрів. Ну і в описі теж, бачите, пишуть, яскравий флуоресцентно-зелений колір робить шнур добре помітним для рибалки навіть у разі недостатньої видимості і поганого освітлення. Ну да, такий яркий, приємний салатовий колір. Другий шнур Castmaster сто п'ятдесят метрів восьмижильний. Чим він відрізняється від чотирьохжилки? Тим, що він має більш округлу форму і не так шумить. Тут діапазон діаметрів нуль чотирнадцять нуль шістнадцять, вартість двісті дев'яносто дев'ять гривень. Теж такий яскраво салатовий колір. Розривне навантаження одинадцять кілограмів, тест двадцять три лібра. Цей шнур у нас дорожчий, ну восьмижилка завжди дорожча. Цей шнур я хочу намотати на спінінгову катушку. Ну а на фідерах все ж таки залишу чотирьохжилку Squadron Flow. Йдемо далі. Жилка Sherman Pro, прозора, діаметр нуль два і нуль шістнадцять. Розмотка сто метрів, діаметр нуль два. У мене така жилка двох діаметрів нуль два і нуль шістнадцять. Ця жилка, бачите, прозора. Вартість такої жилки за сто метрів сто дев'ятнадцять гривень. Знижку, на жаль, теж убрали. Якщо подивитись в діаметрі нуль два, тут розривне навантаження три і три кілограма, що більш чим достатньо. Тест сім і три. Ну і в описі теж пишуть, ця жилка предназначена для виготовлення повідців для фідерних і поплавцевих оснасток. Виготовляють у розмотуванні сто метрів в широкому діапазоні діаметрів. Ця жилка в мене буде для виготовлення повідців. В залежності від того, яку я збираюсь ловити рибу, повідок буде або нуль два, або нуль шістнадцять. Я ж кажу, треба дивитись, треба моніторити. Я думаю, що до весни все ж таки ще якісь цікаві знижки зроблять. Друзі, хто зацікавився якоюсь із цих позицій, силочки я залишу в описі. Заходьте, вибирайте, замовляйте. Ну і на цім, друзі, все. Напишіть, будь ласка, чи була інформація для вас корисна, якими шнурами та жилками користуєтесь ви, яких виробників, які ваші улюблені. Я з задоволенням перегляну ваші поради. На все вам добре, до зустрічі!